Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є така сокира. Ціна її триста гривень. Ось такий ключ шістдесят п'ять на сімдесят, триста гривень. Потім розгортка двадцять дев'ять міліметрів, дев'яносто гривень. Ось таке сверло тридцять вісім міліметрів, сто гривень. Лещата двісті п'ятдесят гривень. Ось такий інгалятор сто гривень. чотири мітчика вісімдесят гривень. чотири плашки сто гривень. Потім плашки М двадцять сім п'ятдесят гривень штука, є три штуки. Та М двадцять чотири і два сорок гривень за штуку, є дві штуки. Фрези сімнадцять штук, сто сімдесят гривень. Ось такий є патрон. Потім фрези побільше дев'ять штук, триста гривень. Ось такі спінінга три штуки двісті п'ятдесят гривень БУ. Потім ось такі катушки чотири штуки двісті п'ятдесят гривень. Ось таке жужу чотириста. Циркулярка п'ятсот гривень. І болгарка під ремонт. Немає провода. Та ось такий ящичок. Ціна за повністю за ящик сто тисяч гривень. Можливо, когось зацікавить. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.